Яка ароматна кісточка.
Ану, відійди від неї.
Що ти робиш?
Тепер це моя кісточка.
Ова, який класний будиночок.
Будинок теж буде моїм.
Будинок не віддам.
Отже, він не дістанеться нікому.
Ти геть знахабнів.
Не влучила невдахо.
О, ні, собаки в небезпеці. Я нікого у біді не залишу. Швидше, я тут довго не витримаю. Ай, ай, ой. Я врятую тебе. А я тебе. Що відбувається? Чому все світиться? О, ні, що зі мною? Яка краса! Це все через тебе. Не дякую.
Тепер ви такі ж, як ми.
Такі ж, як ви? Це цікаво.
А мені подобається, вперед, вогню.
Мій макіяж. Ти мені за це відповіси. Ось тільки ми залишилися без будиночка.
Ти сама завинила. В разі чого я ні до чого.
Ми щонебудь вигадаємо. У нас же є суперсили. Ова! Спробуємо ось таким чином. Ура! Вдалося! Так швидко вчися. Ой, велика річ.
Мені теж потрібен будиночок.
Як же це робиться? Гаразд, спробуємо ось таким чином. Трохи вогника.
Що ти робиш?
Зараз все побачиш.
Страшенно гарно.
Дуже просто. Як гарно, ну ми подивимось. Стояти, куди зібрались? Ми просто хотіли подивитися. Геть звідси. Це ще що таке? Нема чого вам тут дивитися. Яка егоїстка. Ми не будемо такими ж егоїстами.
Чую, пахне смаженим.
А, так тут була пожежа. Потрібно терміново з'ясувати, хто це зробив. Тут точно причетні собаки. Хто тут у нас? Зараз все дізнаємось. Так ось хто влаштував тут пожежу. Ось ви і впіймались.
Ова, як гарно. Ой, велика річ. Щось я втомилася. Краще відпочину у будиночку. А я тільки починаю веселитися. Це землетрус? Невеликий апгрейд. Це неймовірно. Хотіла тебе порадувати. Дякую.
Ти взагалі збираєшся що-небудь робити?
Дістала ця вода. Що я зробила? Ми всі помремо?
Заспокойся, для нас це безпечно. Я навіть такого не очікував.
Так, я так і хотіла.
Чому це ми тут обіймаємось?
Ви хто такий?
Спеціальний агент з відлову небезпечних тварин.
Це ми небезпечні.
Мовчати, закон тут я. Ваших паліїв заарештовано.
Що значить заарештовано?
А, і гаряче. Я цього так просто не залишу.
Ну, звичайно, тобі не до мене. Після такого стресу треба відпочити.
Згоден.
Тут так незручно. Я обов'язково що-небудь вигадаю. Уже вигадала. Спритність руки, ніякого шахрайства. Ти просто чарівниця. Майте терпець, зараз все буде. Велика річ, я теж так умію.
Абракадабра. Фокуси це не твоє. Та мені майже вдалося. Готово. Дуже зручно.
Що ти задумала?
Не хвилюйся. Я знаю, що таке справжній затишок.
Тут нічим дихати.
Леле, мало не забула.
Тепер просто супер.
Так нудно. Чим же зайнятися? Вигадала. Прокидаємося. Ти що робиш? Хочу додати трохи барв. Нічого не розумію. Так набагато краще. Дуже гарно. Тепер це справжній замок. Фу, вода. Так краще.
Навіть мені страшно.
Зараз усе сам побачиш. Розійдись. Краса ж яка.
Даремно боявся, вийшло супер.
Реально класно вдалося. Після такого хочеться пити. Ця миска чудово підійде, щоб втамувати спрагу. А мені потрібно переодягнутися.
Oh no.
Ну, як вам? Мені ніколи не подобався синій.
А я хочу їсти.
Ну, тримай. Ти що? Собакам таке не можна. І що йому їсти? Спеціальну їжу. Звісно, не варто подяки. Стій. Ти ж не будеш їсти холодне.
Ти все зіпсувала.
Нічого страшного, маю ще корм.
Ура, нормальна їжа.
Я помилялася щодо тебе. Ну що, будемо дружити?
Знову сюсюкаєтесь, злочинці.
Ти знову за своє. Минулого разу тобі було мало.
Та відчепись ти вже від нас.
Це не на добро. Ну, постривай.
Ну як вам таке? Де ж ви, мої злочинці? О ні, я не хочу в'язницю.
Взагалі-то у нас теж є сили.
Ой, як страшно.
Що ти скажеш щодо цього?
Ей, відпусти мене. А ось тобі і від мене подаруночок. Отримуй. Як же ви мені набридли? Ми ще зустрінемось.
Ми перемогли. Як ви йому надавали? Дякую, що врятували нас. О, ні, мій будиночок зруйновано. Не хвилюйся, ми що-небудь вигадаємо. Спробуй звести новий будиночок. А це ідея. А ось і твій куточок. Який класний будиночок. У нас все буде краще за них. Швидше би зробити його гарнішим. Ай, як боляче. О, ні, це скапка. Що ж вдіяти? Мені погано. Який жах.
Бідолашний песик.
У мене є аптечка. Друзі, ваші вподобайки допоможуть відкрити її. Будь ласка, допоможіть. Ну ж бо. У нас немає на це часу. Готово. Все одно дякую за допомогу, ви найкращі. Залишилося обробити рану. Зовсім не болить. Дякую. Щоб такого більше не було. Тільки не ламай його. Потрібно вкрити все фарбою. Готово. Так набагато краще. Балерина капучина. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Може, досить? Ну, як хочеш. Гей, розв'яжи мене. Танці закінчено. Зупинись, не роби цього. Будемо мінятися. Ова! Я завжди про такі мріяла. Подивись, які вони класні.
Це можна використати.
Точно, виготовимо дряпалку. Ну, як тобі?
Яке блаженство! Мої пазурики дуже тобі вдячні.
А ось моїх танців ніхто не цінує. Може, хоч тобі вони знадобляться.
Шпіоніро голубіро. Шпіоніро голубіро.
Хто тут? Хто тут?
Ваш кумир шпіоніро голубіро.
Отакої! Я ваша фанатка! А я ще більш віддана фанатка.
Фу, голуби, який жах.
Дозвольте з вами сфотографуватися. Можна ваш автограф? Якийсь цей голуб підозрілий.
Я вас перехитрував. Я тун-тун-тун сагур.
О, ні, ми в небезпеці.
А чого ви хотіли від голуба? Ненавиджу тварин. Мені страшно.
Ти куди? Тільки я можу ображати своїх друзів. Покажи йому, хто тут головний. Головний той, хто помітив територію.
Фу, який жах.
Так, це мій боєць.
Зараз я вам влаштую.
Тільки спробуй.
Спокійно, я здаюся. Пожежа нікому не потрібна.
І не повертайся. Дякую, що врятувала нас. Не потрібно телячих ніжностей. Я хотіла приміряти нові кросівки. Це ще що таке?
Вибачте, я випадково.
Навіщо ти це зробив?
Мені було дуже страшно, а зараз не страшно.
Потрібно привчитися до лотка. Готово. Вони тепер ні на що не годяться. О, класно, а я таки хотіла. Ну, як тобі? Слушно. Чогось не вистачає.
Може, такої спідниці, як у тебе?
Точно. Зараз пошукаємо.
Обережніше.
Нічого немає відповідного.
Це ще хто така?
Дві балерини – це вже занадто. Хоча рухається вона класно. Нам потрібно поспішати на виступ. Точно, я геть забула. Зачекай, я не можу піти. Мені потрібно дбати про улюбленця. Доведеться шукати іншу роботу.
Зачекай, я дещо вигадала. Я згодна. Так краще.
Мені дуже подобається.
Але якось тут нудно. Час гратися.
Ну ось.
То ось де всі іграшки. Може, поділитися із нами? Звісно. Не біда, виготовимо власноруч. Готово. Нам теж потрібна ця іграшка. Але вона ж не наша. Гей, це наша іграшка. А ти спробуй відбери. Це ж котячі приколи. Ну і гаразд. Хотіла як краще. Вибачте нас. Не біда, у нас їх багато. Ну що, пограємо?
Вже не хочеться.
Тоді виготовимо із цього прикрасу. Прикріпимо їх сюди.
Як гарно.
Поглянемо, що тут ще є. Здається, там порожньо. Той, хто шукає, той завжди знайде. О-о. Може, мені хто-небудь допоможе? Звісно, без проблем. Це не те, чого я хотіла. Ой, інша кнопка. Ну ж бо розплутай мене. Дозвольте мені допомогти. Це було легко. Це не для тебе. Це для нашого супербудиночка. Яка краса! Гей, хочу всередину. Із такими брудними лапами я тебе не пущу. Час водних процедур. Будеш у мене чепурухою. Тепер я смачно пахну.
Добре, що в мене немає таких проблем.
Зараз будуть.
О, ні, тільки не вода.
Сміх та й годі. Не бачу нічого смішного. Не всі коти люблять воду. Які ви всі нудні. Не бійся, я не дозволю тебе скривдити. Тепер можна заходити? Секунду. Тепер можна.
Ну, нарешті. Бачила? А що можеш ти? Зараз побачиш. І що це? А ось що. І? Краса. Наш будиночок кращий. А що ти скажеш щодо цього? Велика річ. Та це просто чудово.
Так, це мій будиночок.
Пропоную це відсвяткувати смачними пончиками. Я теж хочу пончики.
Нічого святкувати, мені всередині незручно лежати.
Нічого, ми обов'язково щонебудь вигадаємо. Взагалі-то потрібно ділитися. Гей, де мої чарівні пончики?
Я не бачив.
Пишіть у коментарях, куди поділися пончики. Де ж вони? І як я відразу не здогадалася. Гей, ану віддай. Будеш? Тільки швидко. Ні, це ж не твоє. Ні, тільки не цей. Тьфу, це ще що таке? Це не твоє. І чому всі такі правильні? Тепер тобі буде зручно.
Просто супер.
Ой, велика річ. Що тобі потрібно? Мені теж потрібна лежанка. Ну і де мені взяти лежанку? Може, замовити доставлення? Точно, чудова ідея. Ваше доставлення? З вас $500. Ну і де мені взяти $500? Може, в гаманці? Точно чудова ідея. І що вдіяти із цією лежанкою? Може, просто поставиш мені в будиночок? Точно, чудова ідея. Як же зручно. І що би ти без мене робила? Може, ти ще й погодуєш мене? Де ж мені взяти їжу для тебе? Здається, вигадала. Навіть не думай, це корм для котів. Корм для котів. Бе-бе-бе. А у нас час обіду.
Але мені потрібна миска.
Маю для тебе сюрприз.
Що там, що там?
Це тобі. Смачного.
Дякую, дуже смачно.
Ай, та що там таке? Там щось важке. Схоже на собачу миску. Класно. Шкода туди нічого покласти. Я не знаю, що вдіяти. Це подарунок для вас. Дякую. Улюбленців завжди потрібно годувати вчасно. Ти мене зараз задушиш. З днем народження!
З днем народження!
Час розгортати подарунки.
Вам сподобається.
Почнімо із цього. А, ти монстр акула! У тебе голова філіжанка!
Монстри, біжімо!
Монстри, біжімо! Хто це подарував, га? Я його розшукаю. Я хочу стати знову людиною. Перетворитися на людей допоможе чарівна паличка. Де нам її взяти? Ось мапа, де знаходяться всі частини. Я розуміюся на мапах.
Залишилось схопити балерину капучино та тралалело тралала. Цього не підписано. Як цього звати? Забув, напишіть у коментарях, як звати цього персонажа.
Ага.
Вони хочуть перетворитися на людей? Я мушу їм завадити.
Усі шукаємо таку річ. Чи ми звернулися за адресою? А, монстр!
Hmm.
Я вас захищу.
Привіт.
Лабубу.
Допоможіть, чухаюсь без перестанку навіть у вісні.
Чи ти бачив таку річ?
Допоможіть мені, я її віддам.
Погляньмо. Маєш бліх. Миттю позбудемося їх.
Додамо ще кількох паразитів. Гадаю, стало гірше.
Дивись і вчись, як слід боротися з паразитами. А ти розчісуй.
Гаразд.
Дякую, ви мені допомогли. Ось річ, яку ви шукали.
Я знайшла її. Я молодець. Я також молодець. Ні.
Їм вдалося. Надалі такого не допущу.
Ми на місці. То ти плачеш, чи все гаразд? Чи ти бачила цю річ? Я плачу, бо не гарна. То ця річ у тебе? Ось вона. Допоможіть мені стати гарною, і вона буде вашою. То й гаразд. Миттю зробимо тебе гарною. Тепер ти красуня. Це я? Віддавай деталь. Ти зробила ще гірше. Ну ж бо перепроси.
Hmm.
Гаразд, перепрошую. Добре, хоч що я профі з мейковерів.
Uh-huh.
Добре, хоч що я профі з мейковерів. Чи ти маєш косметичку? А вже ж, ти геніальна.
Oh. Oh, wow.
Дякую за допомогу. А що вдіяти щодо одягу?
What? Ew.
Виготов для Кіті нову сукню. Нічого я не робитиму. Я тобі допоможу. Гаразд. Готово. Ова, тепер я красуня. Красуня завдяки моєму макіяжу. Ні, завдяки моїй сукні. Головне не речі чи макіяж, а впевненість у собі. Дякую за підтримку. Це вам.
Oh.
Спи, ніхто не потурбує тебе під час сну. Я зруйную всі ваші плани.
Ми на місці. 1, 2, 3. О! Привіт. Ну, допоможу. Дякую. Віддай нам цю річ.